Друзі, вітання, доброго здоров'я. Заглянули на нашу прививочку. Завтра вже маточники будемо давати на облітники. Значить, е, цікава річ сталася. Зазвичай нижню планку не погано приймають, то нижню ми навіть не кріпили, дві планочки зробили, верхню, середню, але верхню планочку чомусь взагалі бджілки прививку не прийняли. Тобто ось тут всі, крім одного, були прийняті, а верхня планочка не була прийнята. Така цікава річ. Заглянули, подивилися. Завтра вже, повторюся, роздаємо наші колпачки бджілкам. І вже будемо далі спостерігати за їхньою реакцією. Також замовив маточки штучного запліднення Бакфаст. Три матки у двох місцях різних. В одному місці минулого року я купляв еф один матки, мені дуже сподобались, попросив, щоб мені виготовили нормальні матки. Домовились, мають хлопці зробити, але десь на початок липня. Також зараз, е, яку ми роботу проводимо, окрім цього, так, бачите, годівнички ставимо, тому що у нас тут приноси поганенькі і доводиться трішки бджілкам давати дотації. Ну, ті, хто матковивідним займаються справою, то знають, що особливо ті, хто пакетами займаються, то по камазу цукру, я знаю, купують люди цілими камазами в прямому сенсі цього слова. Ми теж е, такі гарні вулики весною купили, ми їх не хотіли купляти, але сім'ї були дуже по хорошій ціні, тобто е, ціна сім'ї разом з таким вуликом була менша, ніж ринкова ціна. Це так, ну, по-хорошому людина мені продала, тому я купив, але возити їх дуже незручно. Два штуки ще у нас їздять, всього у нас дванадцять вуликів, тут десять і два е, ще поїхали з нашою пасікою медового напрямку. А тут буде така невеличка на дванадцять-п'ятнадцять сімей матковивідна пасіка. Ну, поки що на дванадцять-п'ятнадцять, а там подивимося, як воно далі буде. Воно наростає, сам не знаю як. Зараз трішки заглядаю, дивлюся, що бджілок робиться. По дві-три рамочки підкидаю вощинки. До речі, ці вулики були пусті. Лише дві сім'ї я в них привіз.
Тому що всі сім'ї з цих вуликів я попересаджував до корпусних вуликів. А сюди вже, власне, ну, дві сім'ї, повторюся, я привіз, тому що я знав, що мені прийдуть матки штучного запліднення, треба буде їх до хороших сімей підсадити і виводити маток. Все інше, тобто вже зараз заселені, навіть не вистачає трошки вуликів, ось у нас ще трішки корпусними заселено, то ми заселяємо рої. Тобто, ну, вже заселили рої, тому що вже роєловство, сезон у нас майже закінчився. Останні рої приблизно тиждень тому я знімав, вже я їх сипав докупи і ті рійнички на місце я не віз. Ще в нас там близько, напевно, десятка, ну це приблизно, я вже не пам'ятаю точно, рійниць стоїть. Коли буду мати час, я їх перевірю. Зараз в мене вже й бажання особливо немає їх перевіряти, тому що по великому рахунку вже, ну, вже, вже, вже не, не те роєловство, що було влітку. Так, ось бачимо чомусь, ага, напевно, що вулик трішки перехилений. Сироп бджілки не вибрали, вірніше не добрали. Годівничку одразу треба помити. М, годівнички, до речі, теж. Це купляв я сім'ї, мені їх віддали в нагрузку, думаю, на що вони потрібні. А зараз добре таки згодилися. Бачимо тут, ну, невеликі такі, це навіть, ну, ну, сім'я, в принципі, матка сіє. Всі бджоли є, то сім'я, але вони маленькі, такі хвостики, тому що рої. Повторюся, останні... О, це вже взагалі щось малесеньке, незрозуміле, я просто до них не заглядав. Це щось таке, один, напевно, рій я посадив, і так він... І вони вже собі ще щось набудували, наробили. Хм. Ну, це один такий невеличкий. Знав би, що тут таке маленьке, то оці рої не садив би в корпусні, сипав би їх докупи, тому що останній раз було три такі, ну, три чи чотири рої, середнячки, маленькі, то я їх, бачите, до сильно так забудували. Бачите, вже за верх мед, низ все зачервлено, і печатний розплід вже навіть деякий виходить. На край не поставив, тому що льоточок у нас ось тут. Ну що, зараз ми їх розширимо. Така сама ситуація, вже бачите, печатний розплід повністю зажав і маєш таку річ.
Так. Кинемо їм трішки вощинки. Павлику, що таке? Кинемо їм трішки вощинки. Так, що у нас є на цій рамочці? Теж розплід є. Ну, до речі, таким тут може навіть одної, але з цієї сторони тут гарно вже буде виходити розплід. Кинемо. Зараз літо, то можна трішки більше розширяти. Кинемо їм краще рамочку сушнинки. Рамочку сушнинки кинемо ось таким чином. Все одно не виходить. Доведеться наших клуб бджолиний все зміщати, тому що доведеться зміщати, тому що льоток у нас тут розміщений. Зараз ми ці рої стараємось максимально виростити, щоб до зими у нас розвинулись нормальні робочі сім'ї. Вже в нас ці сім'ї будуть працювати на наступний рік. До речі, теж така в мене, певна, виходить ізоляція, тому що ну, рої я стараюсь поки що, щоб вони тут були окремо від основної пасіки. Хай зараз подивимося, як вони будуть себе показувати. Рої я обробляю. Тобто дивимось, чи, ну, щоб ніяких проблем не було. Зараз сюди годівничку чисто поставимо. Ну, таку, коротше, роботу сьогодні проробляємо. Роїв, слава Богу, наловили цього року. Близько двох десятків взяли ми. До речі, зручні ці годівниці, коли отакі вулики лежаки, як в нас. Досить для, для такого діла вони мені подобаються, тому що собі є дирочка, годівничка стоїть. У вечірній час, годин в дев'ять вечора, буває пів одинадцятого навіть, ну вже коли в мене є час, то розливаю сироп і дуже, дуже таки зручно працювати. Зручно, тому що ось бачимо, вулик теж трішки не кондиція. До речі, зараз теж вже скільки годин? Сім?
Угу. Вісім.
вісім годин. І досить себе нормально ці рої ведуть, але на то є теж свої причини. Хм, вощинку теж кинув за заставну, і вони вже, бачите, чи це сушнинка, не впевнений. Так. Це все засів. Ось сюди. Пергу якось так зробили цікавим. Так. Ройові матки одразу я не вибраковую. Тобто цього року я їх вибракую, але трошки пізніше. Чому я їх одразу не вибраковую? Тому що ройова матка — це дуже таки хороша сила. Ось бачите, бачимо у всіх роях така дуже толкова, дуже толковий засів, коржом таким, як то кажуть. Чому такий корж? Зараз я поясню. Бачите, маємо два печатних, дві рамочки з печатним розплодом. Одразу сюди вощинку тик. Тому що рій виходить. Хто ловить рої, тут я, як бачите, вощини небагато. Чому, скажу чесно, тому що не було часу, вірніше, в мене не було вощини. Тоді, коли я ці рої заселяв, бачимо така сама ситуація, ось мед, а тут все повністю. Маємо засів, яйця і маємо личинки. Аналогічна ситуація. Маємо мед ось таким цікавим цим, і це все у нас засів, немає ось навіть по краях, тут все у нас засів. Не знаю, чи буде видно на відео. Чому так? Бачите, попередній сім'ї я кинув дві вощинки і, до речі, я трішки переборщив, тому що там печатного розплоду небагато. То моя помилка. Хто мене дивився від початку відео. Ось, наприклад, цій сім'ї одної вистачить, а минула, минулий рій ще менший був, а я йому дві чомусь тепер. Значить, ми ставимо дві, вірніше, в цю сім'ю ми ставимо одну вощинку між рамками з печатним розплодом. Хоча тут сюди я теж думаю, що можна було б поставити, але ми поки що сюди краще поставимо, ось рамочка є тут під засів, щоб маточка зачервила. Ми ось таким чином поставимо їм ще одну. Навіть не одну, навіть ще дві рамочки поставимо під засів. Ось така гарна у нас світла сушнина цього року по максимуму. Ми відпрацьовуємо сушнину світлу.
Ту, котра гірша, дружина перетоплює. Пачок десь, напевно, на шість чи сім ми вже цього року перетопили сушнини старої. Багато залишків минулорічних з української рамочки. Так. Таким чином все настроїли. Бачите, маємо нормальну кількість тут розплоду. Чому я зараз одразу після того, як зловив рій, не вибраковую стару матку? Тому що рій, коли виходить, він є е, дуже сильна сім'я з роя, виходить. Чому так? Тому що всі бджоли працюють на виснаження. Тобто по максимуму вони стараються відробитися, е, викладаються на повну. Будь це звичайна робоча бджола, що плавно шланг. Десь скрутили шланг, бач, немає. Або матка. Матка стара, хоч вона вже може там і досить таки стара бути, але вона червить так, ніби завтра вже їй прийде кінець. О, до речі, я хотів зняти відео, але не зняв. У мене ось такі рамочки є. У мене не було вощини в той момент, коли я заселяв ці рої, і ставив такі рамки. Бачите, кусочок вощини. Ця сім'я не потягнула цю рамку, а перша чи друга сім'я я оглядав. Одна рамка відтягнута відсотків десь п'ятдесят-шістдесят, одна рамка відтягнута майже повністю. Ось бачимо теж відсотків якихось на тридцять, тридцять-сорок відсотків ця сім'я цю рамку відтягнула. До речі, те, що я думав, що будуть тягнути лише ось тут, бачите, великі соти, це трутовий сот. Це ще зовсім таки навіть і не показчик, тому що зовсім не показчик. Ось така сама ситуація. Ну, рої — це бомба, до речі, я хочу сказати пасічникам, які молоді пасічники не мають коштів купити сім'ї. Роїть лові. <laughs> Роїть лові. Ловіть рої. Заселяйте, працюйте, з роя хороші сім'ї виходять. Але якщо вже розводите пасіку, то трішки треба обережно бути з роями. Бажано, щоб рої були на окремому точку. Так, ще не кусаються, але вже так літають, що будуть час вони, напевно, агресивнічать. Так. Ось так дамо димку. Одна вже вжалила.
Так. Така сама ситуація. Тому цих маточок ми спрацюємо вже наповну, наскільки вони себе будуть активно проявляти. Бачите, маємо печатного розплоду майже кожну рамочку, і це дуже добре. Печатний розплід — це через пару днів буде, буде молода бджола, яка дуже добре відбудовує вощину. Взагалі минулого року я <laughs> так дуже експериментально я ставився до роїв, відбудовував максимально рамок роями. Що я робив, це одну рамку брав з рійниці. До речі, цього року я вже старався більше ставити рамок сушнини. Ставив рамочок по, по три, по шість із сушнинкою, тому що довго міг не провіряти рійниць. Маємо вже у нас сьогодні більше шістдесяти сімей. Медова рамочка. Так. Бачимо, печатка опять-таки з двох сторін, хороша печатка. Так. І ці вже теж бджілки не дуже дають дивитися. Я вже отак зверху <laughs> оглядаю. Тут нема що, в принципі, оглядати. Зараз чергуємо. Даємо дуже таки багато їм вощини і хай дівчата працюють. В принципі, дамо трішки сиропу їм, допоможемо. Я думаю, що за пару днів у нас ось ці всі, скільки ми цій сім'ї даємо, даємо чотири рамочки. Думаю, що всі ці чотири рамочки вже у нас повинні бути відтягнуті. Ось таким чином. Ставимо, затираємо назад.
Так, все. Значить, минулого року, що я робив, це рій. Садив, наприклад, забирав з рійниці одну рамку. Цього року, повторюся, я вже шість рамочок, п'ять рамочок ставив в рійниці, по три рамочки. Перші рійниці ставив по одній рамочці, через те я почав більше ставити, тому що роям не було куди діватися. Тому зараз ставимо більше рамок. Так. Дала бороду. До речі, тут коли бджола жалить, такий цікавий запах виділяється. Не зрозуміло, на що він схожий. О, це зараз там дружина хай навостить. Тому ми і ставимо цього року більше рамок, тому що як набудують язиків, то не знаєш, що з ними робити. Значить, то що я робив? Одну рамку в дванадцятирамочник ставив з рійниці і ставив дванадцять рамочок вощини. В принципі, відбудовували орієнтовно за, ну, я думаю, що десять рамок з одинадцяти, тому що дванадцять рамок одна суш, все інше вощина, одинадцять рамок, то я думаю, що з одинадцяти рамок рамочок дев'ять вони відбудовували вже тако за тиждень, півтора. Ну, за два тижні можна було корпус відбудувати, тільки що вже потім треба було крайні рамки всередину ставити. Тому такі от справи. Ці рої вже, звісно, посиділи довше, вже в них та сила роя пішла. Це вона, коли свіжий рій знімаєш, є. Але, в принципі, так як ми бачимо, ось цей вже такий досить нормально вже ця сімейка розвинулась, попередні ми дивилися менші. Тут сюди ми вже більше кинули вощини, і вже та молода бджола буде виходити, вона буде розширяти. Цей рік по максимуму, скільки в мене є вощини, я все розширяю лише вощиною. Сушнину теж підставляю, тому що сушнини маю і не завжди маю вощину. Іноді доводиться, буває сім'я така, що доводиться там розширити її сушниною, ну це дуже рідко. Тобто цей рік стараємось майже все, там відсотків дев'яносто розширень гнізда я роблю вощиною, щоб була у нас свіжа сушнинка відбудована, тому що чим темніша сушнина, чим більше вже на ній залишків мерви, тобто ось цих коконів, з яких вилуплюється бджола, тим менша виходить бджілка, тим її активність, кількість днів, що вона проживе і так далі, менша. І відповідно і продуктивність пасіки менша. Тому максимально розширяємось за рахунок вощини. Такі от справи. Ми продовжуємо працювати. А всім вам миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.